Привіт-привіт, водолії! Це таро-прогноз на наступний тиждень для вас. Ми дивимося основні події, які будуть траплятися у вашому житті, і на що варто звернути вашу увагу. І так, перша карта. Ой, це у нас король жезлів. Може бути спілкування, комунікація з людиною вогняних знаків зодіаку, це овен, лев або стрілець. Це людина, чоловік, який керує ситуацією, контролює її, настільки наповнений енергетично, амбіційний, харизматичний, який знає, як досягати своєї мети. Він дуже проявлений активно в соціумі, дуже має багато зв'язків. Або ви так само можете проявляти себе, якщо ви чоловік. Так? Наступна ситуація, подія, дивимось. І це в нас 5 кубків. Щось може вас розчарувати, щось вас може образити, наче відчуття такої тривожності, наче відчуття якоїсь депресії, щось почуєте не так, взагалі не буде складатись, як ви запланували, як ви хочете, наче вас хтось перехитрить, бачите, от, наче от якась хитрість може бути. Будьте уважні, можливо, будьте уважні навіть з цим чоловіком. Наступна карта. І щось закінчується, якесь закінчення може бути проєкту, може прийняли рішення покинути роботу, може хтось по відносинам. Тобто якась ситуація, якась подія, яка потребує прям закінчення, прям крапку поставити. Тому що так, як раніше, воно вже не буде. І ви розуміли, що воно не працює, воно вже не дає таких результатів, яких би ви хотіли. І все до цього йшло. Але вам було дуже шкода це все завершити на якомусь такому попередньому етапі, і ви дотягнули саме до цього моменту. Але все рівно наступає якесь закінчення для того, щоб ви рухались далі. І це вісім пентаклів. Наступна карта, коли фінансово прийде ваша очікувана або ж премія, або бонус, або взагалі якісь фінансові надходження. І як там, де ви раніше працювали, де ви прикладали якісь зусилля, вкладали свій час, вкладали свій труд, да, це може бути і фізичний труд, там, де ви вкладалися, це не просто так якийсь подарунок, це там, де ви прикладали зусилля, зараз ви будете за це отримувати гарний результат.